Українці можуть втратити пенсію, якщо не пройдуть ідентифікацію. І зробити це потрібно до 1 жовтня 2025 року. Що це за процедура, кому необхідно її пройти і для чого вона потрібна, розповім детально у цьому відео, тож додивіться його до кінця. І не забудьте підписатися та поставити лайк, аби ми могли і надалі робити для вас важливий контент. Зробили? Тоді поїхали. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви, як завжди, на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою на непрості теми. І сьогоднішня тема – обов'язкова ідентифікація пенсіонерів. Нові правила вже діють цього року, і якщо ви або ваші рідні не встигнете вчасно підтвердити свою особу, то можете залишитися без пенсійних та страхових виплат. Але давайте почнемо з того, що ж таке ідентифікація. Це офіційне підтвердження того, що людина жива, перебуває в Україні або за її межами і дійсно має право на пенсійні чи страхові виплати. Раніше такі перевірки проводилися вибірково, але тепер вони стали обов'язковими. Але лише для окремих категорій. Отже, кому саме потрібно пройти цю ідентифікацію? За даними Пенсійного фонду, обов'язковій ідентифікації підлягають громадяни, які отримують пенсійні або страхові виплати і постійно проживають на тимчасово окупованих територіях України. Ті, хто після 24 лютого 2022 року виїхав з окупованих регіонів і не став на облік як внутрішньо переміщена особа ВПО. Ну, тобто можуть бути різні причини. Також ідентифікацію мають пройти українці, які перебувають за кордоном і продовжують там отримувати пенсію. А ще ідентифікація обов'язкова для людей, які отримують адресну соціальну допомогу, якщо вона була призначена на період від лютого 2022 року до червня 2025 року включно. Де і як можна пройти цю ідентифікацію? Є кілька способів. Перший – це через відділення банку, де ви отримуєте пенсію. Достатньо прийти туди з паспортом або ідентифікаційним кодом. Також можна зробити цю процедуру у сервісних центрах пенсійного фонду. Там проводять фото та відеофіксацію. А якщо такої змоги немає фізично прийти до сервісних центрів пенсійного фонду, то можна подати заявку на проведення відеозустрічі з представником пенсійного фонду у режимі онлайн. Для цього можна використовувати різні месенджери, Viber, Google Meet і так далі.
Або ж можна зробити взагалі все онлайн самостійно без сторонньої допомоги через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього потрібно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису, який називають КЕП, або за допомогою Дія-підпису, та заповнити відповідну форму для підтвердження особи. Для тих, хто перебуває за кордоном, найкращий варіант пройти ідентифікацію – це дипломовані установи, консульства або посольства України. А для того, щоб ви могли бути спокійними, що ідентифікація пройдена, а значить, ви гарантовано отримаєте свою пенсію, можна скористатися спеціальним сервісом на порталі Пенсійного фонду під назвою «Моя ідентифікація». Як це працює? Зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, авторизуйтеся за допомогою КЕПу або Дія-підпису, увійдіть в особистий кабінет. Далі у меню ліворуч оберіть рубрику «Моя ідентифікація». Якщо ви пенсіонер, але у вашому особистому кабінеті сервіс не відображається, тоді оновіть сторінку, натиснувши клавішу F5. Якщо ж ви пенсіонер і не потребуєте ідентифікації або жодного разу її не проходили, то тоді поля, дата та джерело сервісу «Моя ідентифікація» будуть пусті. А якщо все пройдено, то у цьому розділі ви побачите дату останньої ідентифікації та джерело, з допомогою якого вона була проведена, наприклад, установа банку. Важлива умова успішного проходження ідентифікації – це повідомлення про неотримання з боку Російської Федерації жодних виплат. Тобто ви не можете отримувати пенсію, так, або якісь інші виплати від України і паралельно ще мати певні виплати від країни-агресорки. Як ви зрозуміли, це стосується тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях або які виїхали на підконтрольну Україні територію. Такі громадяни мають повідомити Пенсійний фонд України про те, що не отримували жодної копійки від Росії. І зробити це можна знову ж таки вже відомими способами. Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Там буде така рубрика «Дистанційне інформування». Потрібно буде знову ж таки авторизуватися за допомогою КЕП або з накладанням Дія підпису. Під час проведення відеоідентифікації особисто подати заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду і повідомити про те, що вам Жодної копійки Росія не виплачувала. Ну а потім спати спокійно та очікувати на вашу українську пенсію. Але що ж буде, якщо не пройти процедуру до 1 жовтня або, ну, якимось чином проігнорувати її? Ну, різні можуть бути обставини у людини. Все просто. Якщо ви не проходите ідентифікацію, тоді виплати просто зупиняються. Пенсійний фонд має право тимчасово припинити перераховування грошей, доки людина не підтвердить свою особу. Тобто мова не йде про скорочення пенсії чи зменшення суми, мова йде про повну зупинку виплат. Але це теж не кінець світу, це не катастрофа. Якщо, ну, різні можуть бути поважні причини, навіть неповажні причини, ну, людина забула або не встигла, багато було різних справ зробити цю процедуру, виконати її там до 1 жовтня. Ну, ви можете це зробити пізніше. Так, вам призупинять ці виплати, але, тим не менш, ви можете пізніше пройти цю ідентифікацію, обравши ті способи, про які ми з вами говорили, і вам поновлять ці виплати. Тому, якщо ви читаєте якісь повідомлення там в Телеграмі, що все пропало, якщо раптом ви не встигнете пройти цю ідентифікацію, то не хвилюйтеся. Звичайно, краще зробити все вчасно для того, щоб спати спокійно, але якщо так станеться, що ви не встигаєте, все одно нікуди ваші виплати не дінуться, якщо ви маєте на них законні підстави. Просто треба буде трошки пізніше пройти цю процедуру. А тепер давайте все-таки поговоримо про те, навіщо взагалі це робиться, навіщо ця ідентифікація взагалі потрібна державі, та кому вона потрібна. І найголовніше, вона потрібна людям чи вона потрібна, не знаю для кого, для того, щоб контролювати цих людей. Отже, яке є офіційне пояснення пенсійного фонду? Там пояснюють, що процедура ідентифікації потрібна для того, щоб уникнути зловживань, коли гроші отримують замість пенсіонера інші люди. Ну, погодьтеся, це логічно звучить, таке трапляється. Також для того, щоб перевірити тих, хто перебуває за кордоном, але отримує виплати. Інша мета – це для економії бюджету, щоб кошти отримували тільки ті, кому вони насправді належать. Ну, тобто це фактично ще один інструмент боротьби з так званими мертвими душами. Тобто, ну, така собі боротьба з корупцією, а вона все ж таки існує, як не крути.
Тож, друзі, підсумовуючи те, що ми з вами проговорили, до 1 жовтня часу небагато, тож не зволікайте. Якщо ви або ваші батьки, родичі є пенсіонерами, перевірте, будь ласка, чи потрібно вам пройти ідентифікацію. Тобто з'ясуйте, до якої категорії пенсіонерів ви або ваші близькі належать. Перевірити все це можна на порталі Пенсійного фонду у спеціальному розділі «Моя ідентифікація». Так само можна знайти інші способи, зателефонувати до пенсійного фонду, прийти особисто. Це швидко, безкоштовно, а головне, збереже вам стабільні виплати. Напишіть, будь ласка, чи проходили ви або ваші родичі коли-небудь вже ось цю процедуру ідентифікації, і чи збираєтеся ви це зробити найближчим часом? Дуже цікаво дізнатися ваш досвід і що ви взагалі думаєте. Ця ідентифікація, вона дійсно допоможе якось побороти наявність так званих мертвих душ, зробити більш прозорою цю систему нарахування пенсій, чи це насправді ускладнить життя простим людям і нічого від того хорошого не буде? Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео, а ще краще натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на YouTube-каналі PolitMedia.